Сьогодні, як ніколи, Україна потребує патріотів, молодих ентузіастів, здатних взяти на себе відповідальність за майбутнє держави, освічених та думаючих людей, котрі прагнуть жити в суспільстві з європейськими цінностями та стандартами, та знають, як його збудувати. Саме такі патріоти живуть на Одещині у місті Іллічівську.
Я патриот не только своей страны, да, патриот своего города, патриот Одещины. Я не могу смотреть безразлично на вещи, которые происходят в нашем округе.
Активний громадський діяч, член Іллічівської міської організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», лідер Одеської обласної організації «Батьківщина молода». Василь Бугайчук – активний учасник Євромайдану, нагороджений медаллю за оборону Київського майдану. Сьогодні разом з однодумцями організовують в Іллічівську пункти збору допомоги українській армії. Біля великих супермаркетів та в людних місцях волонтери та члени В О «Батьківщина» встановлюють намети, куди іллічівці приносять теплий одяг, продукти, предмети першої необхідності для солдат, які захищають нашу державу. Допомогти може кожен. Після Революції Гідності, в якій члени Іллічівської організації В О «Батьківщина» брали безпосередню участь, повернувшись до рідного міста, вони не припиняють працювати за принципами, закладеними Майданом. Коли в країні почалася війна, допомога нашій армії та вимушеним переселенцям стала основним напрямком їхньої роботи. Іллічівська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» сьогодні – це команда однодумців, активних та дієвих патріотів, які працюють задля розквіту нашої України. Кандидат в народні депутати Василь Бугайчук впевнений, прийшов час рішучих патріотів, тих, хто думає про людей не лише під час виборчої кампанії. До речі, саме через це він відмовився йти на вибори за списком партії на користь мажоритарного округу, щоб під час живого спілкування з людьми дізнатися про їхні проблеми та бажання, аби мати можливість надавати реальну допомогу рідному Іллічівську.
Мы не поддаемся никаким запугиваниям, мы не поддаемся никаким глобальным рассказам о космической силе нашего врага внешнего. Всеукраинская партийная организация «Батькивщина» покажет не только на этих выборах, мы покажем не словом, а делом то, что мы готовы мы защищать свою страну, свою Украину.
Василь Бугайчук за освітою інженер морського транспорту, працює в Іллічівському порту. Як громадський діяч активно виступає на боці підприємців, які вимагають прозорості роботи митниці та портів. Молодий політик є ініціатором проведення багатьох спортивних та культурно-освітніх заходів, спрямованих на виховання патріотизму серед дітей та молоді, пропаганду здорового способу життя. Одна з яскравих акцій, яка надовго запам'яталася іллічівцям – розгортання найбільшого в Україні державного прапору на Іллічівських Потьомкінських сходах, проведена в рамках форуму «Схід і Захід разом», який організувала «Батьківщина молода». Прапор загальною площею дві тисячі чотириста метрів переконливо продемонстрував: ми єдині, ми разом, ми – Україна.
Чтобы э, Украина Не воспринимала революцию чести как, э, знаете, какой-то бизнес-проект, а действительно честь появилась э, и, и тех людях, которые сейчас просто показывают свою безразличность, показывают свое хладнокровие. Они не верят в страну Ukraine, они не верят в нацию великую. Моя задача все-таки, чтобы нация возродилась и э, знала своих героев, ценила и любила, и самое главное, близких и окружающих героев тоже поддерживали всем способом.
У своїй передвиборчій програмі кандидат в народні депутати за сто сороковим виборчим округом Василь Бугайчук обіцяє зупинити безлад в економіці, дати бій корупції, очистити владу та збудувати сучасну та потужну армію. А головне, як кожен українець, сьогодні він хоче миру та злагоди.